Я шукаю припоя.
Ні, з цим до баті. Він отам сидить.
Чого тобі? Сядь, не маяч.
Троє моїх бійців так і не повернулися з нічного патрулювання малої зони. Їхні тіла знайшли біля старого мосту.
Ага. Солдатику, слухай сюди. Ти знаєш, як назвати трьох дохлих вартівців на околицях зони? А? Гарний початок. <laughs>
У торговця Хом'яка знайдено службовий пістолет одного з вбитих бійців. Його приніс Косий.
Співчуваю, капітане, але Залісся – зона вільної торгівлі. У нас договір із Коршуновим.
Де Косий?
Зона ховає свої таємниці. Хто ми такі, щоб втручатися?
Граєшся в сталкерські премудрості? Добре. Косий був там. Добив трьохсотих. Обібрав їхні тіла. Хіба це сталкерський підхід?
Хто я, щоб судити?
Не скажеш ти, скажуть інші. Пакуйте їх.
Спокійно. Ніхто нікуди не йде.
Якщо не хочеш страждань невинних, знайди винного.
Отже ж. Ну що ж, коли говорить зброя, закони мовчать.
Сталкер. Новенький. Підходь, поспілкуємося. От такі у нас розваги в Заліссі. Як тобі? З такими кадрами ніякої горілки не вистачить.
Якщо що, я у себе вдома. Зайнятий.
Для всіх?
Для всіх.
Ти на цей цирк не ведися, свіжаче. Батя такий гоноровий, бо Зотов йому це дозволяє. Якби замість нього сюди приїхав Коршунов, то ми б уже давно носом до стіни стояли. А капітан намагається це по-мирному вирішити.
У кого мені за припоя дізнатись?
У Зотова. Варта кого хочеш знайде, якщо домовитися. І якщо їхні методи тебе влаштують. Ну, або батю запитати. Тільки почекай, хай хоч додому дійде. Він дядько відхідливий і новачкам зазвичай допомагає. Просто сьогодні на нього сам бачив. Річний запас лайна звалився. Давай, щасти. Перша склянка коштом закладу, якщо що. Чую, вона тобі знадобиться.
Я знав, що це твоїх рук справа.
Це справа рук Косого.
А коси чия? А ти чого вуха грієш? Сам же чув. Я зайнятий.
Які люди. Вибач, якби знав, що варта так швидко до Залісся добереться, я б тебе до іншого місця відправив.
Я навіть знаю, до якого. Що хотів?
Я шукаю одну людину. Припоя.
Знаю такого. І де його шукати знаю. Але мені теж потрібна допомога. Допоможи мені знайти Косого, і я розповім про Припоя.
Ти ще й свіжака сюди вплутати вирішив?
Батю, нам просто потрібно, щоб хтось злазив на ту вежу. Халявна справа, я би сам.
А, щоб тебе там хапнули, а я потім пояснював, чому у мене в Заліссі іскрівець вештається. Е, ні, сиди і не рипайся. Сталкера, аеростат у центрі Залісся бачив? Треба на цю вежу залізти та з обладнанням помудрувати. Я скажу техніку, щоб він з тобою зв'язався, коли дістанешся.
Гаразд. Я допоможу з косим.
А я з Припоєм. На вежі все просто. Якби варта там не крутилась, я б давно все зробив. Тільки коли знайдеш Косого, ти там обережніше. Він і раніше не сильно спокійний був, а тепер взагалі берега пустився. Але він усе ж моя людина, яку б хрінь не скоїв. Допоможи йому вибратись, якщо вийде. А якщо не вийде, то принеси сенсори, які він украв. Не можна, щоб варта їх отримала. Нам цю кашу ще якось розгребти треба.
Лінза на зв'язку. Отже, дивись, я цю систему нещодавно розробив. Якраз, щоб за КПК новачків відстежувати, які після викиду, ну, сам розумієш. Нам треба налаштуватися на три точки та з їхньою допомогою знайти КПК Косого. Дві я вже налаштував. Це не важко. Тобі залишилась третя. Дивись, не впади там тільки. Миколаїч попереднього скелелаза місяць штопав. Ну що, увімкнув? Ага, наче пішло щось. Так, зараз дамо трохи більше на підсилювач. Ух, юп, твою ж мать!
Антена горить.
А то я не знаю. Викид, щоб його знову всі котушки міняти. Гаразд, тихо, дай подумати. Так, поряд ще одна антена є. Древня, як гівно мамонта. Але коли востаннє просив перевіряти, наче працювала. А цю тепер тиждень лагодити, не менше. Тупай туди, координати скинув.
Зачиняй, каже, наглухо. У мене на сході лівак вимальовується взагалі-то. Два ящика патронів обіцяв. А тепер що? Мені їх на хліб мазати чи як?
Та не сси, вигорить все. А поки не метушись. Плотей он з кордону поплюй. Ей, Шугаєв, неси пузир! Сумувати буде.
Посумуєш тут, ага. Сухін, старий хрін, зовсім озвірів. Каже, стріляти буде. На, сумних. Прикинь. Гаразд. Якось воно розрулиться з цими патронами. На зв'язку.
Так, пішло потроху. Навіть не дихай там. Якщо зараз налажаємо, про координати Косого забудь. Ага, майже. Усе, танцюй, сталкере. Він біля старого млина. І дякую, що допоміг точку налаштувати. Не для мене старався, знаю. Та все ж бути в боргу не люблю. Лови!
Ти хто такий? Якого хріна тут забув?
Спокійно. Я ствола прибрав, бачиш? Свої.
А може, ти вартівська сука? Винюхуєш тут щось? Хоча ні, пикою не вийшов. Та й сильно ці козли горді, щоб сталкерське лахміття натягати. Звалити звідси допоможеш? Раз свій. Як сталкер сталкеру.
Є ідеї, як з малої звалити?
Є одна, але потрібен артефакт. Тут у печері поряд він точно є.
Ясно. Більше питань нема.
Так що, допоможеш? Справа життя та смерті.
Гаразд. Я дістану артефакт.
А я одразу в тобі сталкера впізнав. Детектор є?
А ти як гадаєш? Звичайно, є.
Ну хто зна, я всяке в житті бачив. Гаразд, чекаю тебе з перемогою.
Ну, артефакт у тебе?
Якого хріна не попередив, що в печері така мудота водиться?
А ти б тоді пішов туди? Отож бо й воно.
Тримай і вали звідси.
А ти красава, сталкере. Але грошей не дам. Нема. І манаток нуль. Пошарпало мене. Хіба що от є така вартівська хрінь. Фіг знає, що це, але може знадобиться. Бувай! Зона дасть, побачимося.
Дякую за допомогу. Ти не уявляєш, наскільки це важливо.
Сенсори в мене. Я свою частину угоди виконав. Тепер розповідай про припоя.
Я вже казав, що в тобі не сумнівався, а? Припій. Технік МСОПа. Слизький тип. І ти не сильно схожий на людину, з яким Припій зазвичай працює.
Не густо. Це все, що ти з'ясував?
З Припоєм я раніше був знайомий. Випадково. А ось те, що він на сфері засів, це було для мене новиною. На ній, кажуть, мсопівці карти аномалій малюють. Так ось звідки ти його знаєш! Зізнавайся, що ти біля старого мосту робив? Аномалії шукав? Чи щось цікавіше?
Що я там робив, мої проблеми. А от що ти там забув? Гарне питання.
Пішов перевірити нову світлову аномалію, звичайно ж. Її з пошти гарно видно було. Шукав причину, знайшов тебе. Цікавий збіг. Один на мільйон, я б сказав. Гаразд, ми відійшли від теми. Сферу штурмувати в лоба – думка тупіша навіть за похід в зону без болтів. Абсолютно не рекомендую. Але у мене є ідея.
Просто скажи, що робити далі.
Я дізнався дещо цікаве. Після того, як варта почала наводити кіпіш, Сухін віддав бійцям наказ зачистити резервний вузол зв'язку під ребрами.
І що? Там монстри?
Гірше! Свідоцтва Сухінових незаконних оборудок. Компромат січеш? Думаю, ти там зможеш знайти дещо корисне. Дещо, що відчинить нам усі двері.
Усе готово. Коди від колектора змінили. Новий 2765.
А на ребрах? На ребрах усе зробили?
Так точно.
Прийняв. Повертайтеся. І щоб нікому ні звуку.
Слухаюся, ні звуку.
Чисто.
Ей, бидло, пушку кинув?
Та ну.
Хто ти, бля, такий?
Кому ти Германа здав?
Ха! Ну ніхера собі, Вась! Залетів на військову базу, підняв шухер і питаннячки якісь мені ставиш? Бля, мочканути б тебе тут і все.
Чуєш, а ти цю штуку давно чистив? ПМ без догляду часто клинить.
Ну, я фартовий.
А у всіх фартових батони горять.
Що?
Де мій довбаний сканер?
ПМ ж часто клинить без догляду.
Таке я фартовий.
Га, смішно. Бля! Чуєш, я ніхто, просто наношу аномалії на мапу. Звісно, я продаю на стороні таким, як ти, але це все. Нестор займається сканерами.
Нестор? Де він?
Маєш з ним базарити. Бугор смітника. Здорова купа сміття, не прогавиш. Грьобаний батон. Дякую, Вась. Нестор, на північ від Залісся. Погодь, вас що, накрили? Слухай, я не зливав Германа. Я, звісно, зливав людей, але вас не всіх.
Відпочинь.
Лови гранату!
Скіфе, прийом. Ти що там влаштував? Хоча краще не кажи, бо я заздрити почну. Дізнався, що хотів?
Припій сам ніхріна не знає, але він згадав якогось Нестора.
Нестор? Ха, все цікавіше і цікавіше. Ну що ж, ласкаво просимо до великої гри. Прощавай, мала зона. Іди на ізолятор, там мої колеги допоможуть тобі з Нестором. Якщо домовитись, звичайно. Тупай через КПП «Північ». Ключі батя дасть. І не бійся хлопців. Вони дикі, але симпатичні.
Ти ще куди лізеш? Тут уже нема чим дихати. Шукай де місце більше.
Ша! Кому душно, можуть піти пройтися. У нас одне залізне правило. Залісся дасть притулок будь-якому сталкеру.
Батя, ну ми ж на рельси, щоб штабелями в один підвал. Поняв.
Кіт наплакав.
А нема у мене зараз для вас іншого. Варта там і чужих не пускає. Заходь, хлопче, у тісноті, зате живі.
А викид, це що за...
Тримай ключ.
Ну, давай договоримо. А викид, це що взагалі таке?
Вітер червоний і смертельний. Якщо до тебе добереться, все, каюк. Тож як чуєш сповіщення, бігом до найближчого укриття.
Так зона ж розширюється. Більше місця, більше людей.
Я бачив викид на під'їзді до зони. Більше на вибух схоже.
Та один. З викидом одне вірно. Гудить об'ява про нього. Отже, зона хоче з тобою в хованки пограти. І якщо не сховаєшся, вона не винувата.
Чого сумуємо? Непругу висиджуємо. Тут послухайте краще.
Він все-таки до нас.
Я ж казав, хай підходить. Не знаю, що ти тут забув, але ти вчасно. Скажи мені, сталкере, тобі можна довіряти?
А Ріхтеру ти довіряєш? Це він дав ваші координати. Сказав, допоможете знайти Нестора.
Ха-ха. Схоже, ти наш туз в рукаві. Козирний. У нас в підземеллях під фабрикою свій інтерес. Але крім цього, ми наштовхнулися там на одне з укриттів Нестора. Архів? Ого-го! Я просто нюхом чую. Там точно є натяк на те, де зараз Нестор. Тільки є проблема. Варта. Поки мої люди були всередині, вони перекрили на фабриці всі виходи та заглушили зв'язок. І нам би зараз сильно в пригоді добра людина сталася, для якої такі проблеми вирішувати, що горіхи лускати.
Я подивлюся, чим можна допомогти твоїм людям.
Зважай, там можна і без кіпішу обійтися. Будівля велика і занедбана. Шляхів обійти патрулі та охорону вистачає. Моя група востаннє виходила на зв'язок з підвалу. Там же є і те, що потрібно тобі. Коди доступу до лабораторії скину мають допомогти. Стривай. Візьми мій пістолет, якщо доведеться стріляти. Як кажуть у нас, зона любить тишу.
Та до чого тут я? Я всього лише технік. Паяльнику, ти технік, який займається сканерами. Кожен, хто хоча б їх торкався під прицілом. Роби, що кажу. Записи та документи кидай в смалку. Ти бачив, що в тих документах? Та за таке й убити можуть. Я то бачив, а тебе їх читати хіба просив? Розслабся, поки терикон мій, тобі ніщо не загрожує. Давай, бля, не гальмуй. У мене що, вибір є? Доведеться до віку в цій майстерні на териконі горбатитись, мотлох сталкерський перебирати. Срані сканери.
Тут ізолятор вісточку надіслав, що вони відправили сталкера на допомогу. Ну, поки буду вірити, що ти друг.
З ким я взагалі розмовляю?
Я представлюся, але іншим разом. Так як твоя смерть не входила до моїх планів, раджу йти до мене. Сходами нагору. Код від дверей надіслав.
Не стріляй! Це я, Скіф.
Допомагай, тягни це лайно сюди. Давай, запускай! Так, повільніше, попереду ціла вічність. Разом з ними засмагатимеш.
Відчиняй, виродку!